У Вінниці взялись за лікування дітей з ожирінням. В обласному дитячому кардіоревматологічному санаторії вже є перші пацієнти. Їм від 6 до 18 років. За словами директора санаторію Олександра Слічного, лікують дітей з зайвою вагою в Україні вперше і безкоштовно. Позбуватися зайвої ваги діти будуть впродовж 3 тижнів. Серед обов'язкових процедур – масаж та прогулянки на свіжому повітрі. Чи готові діти боротися з ожирінням, дізнавалася наша репортерка Марія Бомбело.
Ці діти на другий день заїжджають і вже їм роблять призначення. Вони будуть получати в нас і фізметоди, інгаляції, будуть получати кисневий коктейль, дуже смачний для дітей, вони люблять його. Вони будуть получати ванни із різними набором концентратів, солі, лаванди, хвої, бішофіту, все необхідне.
Зараз ми в кабінеті, де проводимо ванни. Термічна, хімічна і механічна дія води ефективно впливає на роботу ендокринної системи та обмін речовин. Шкіра при подразненні збільшується приплив крові до шкіри і таким чином збільшується кровообіг і покращується обмін речовин. Хімічна дія води збільшується ефективність ванни при додаванні різних концентратів. У нас є лаванда, шавлія, бішофіт полтавський, сіль морська, котра містить дуже багато мінералів і гази.
Зараз ми знаходимося в кабінеті лікувальної фізкультури, який обладнаний, досить обладнаний відповідним знаряддям. Тут проходять лікування діти із ожирінням. Вони проходять комплекс, спеціальний комплекс занять, тобто спеціальний комплекс вправ для даного захворювання.
В цьому кабінеті ми проводимо парафінозокеритні і грязеві аплікації. Для дітей з проблемами ожиріння це є покращення обміну речовин, так як парафінозокеритні аплікації покращують кровообіг і збільшують приплив крові до шкіри, що є збільшенням кровообігу і по всьому організму.
Що ти зараз відчуваєш тут?
Ну, тепло дає ці газові аплікації і трохи щипає.
Однією з причин ожиріння дітей лікарі вважають неправильне харчування і переїдання. В столовій санаторію для них передбачене спеціальне меню.
Ограничуємо вуглеводи, ограничуємо жири і менше їм уменшаємо калораж. Таким дітям ми даємо 3800, 3700, а таким діткам нам треба 1500, 1800 кілокалорій. Таким дітям потрібно давати багато вітамінів, яблука, банани. В общем, в основному, щоб було більше фруктів.
Я болію на ожиріння. Я
Почала боліти з 4 класу і зараз борюся 4 класу я з ним. Тут мені подобається, тут хороші преподавателі, гарні лікарі. Тут добре готують і хорошо нас ставляться.
Приїхала у цей санаторій з можливістю такою, що я одужаю якось швидше. У мене вже кілька років я якби хворію ожирінням. І я думаю, що це така можливість мені допомогти.
Готова виконувати все, що тут скажуть врачі, робити, гуляти, фізичні вправи.
Так, я готова. Я про це, так можна сказати, мрію, що трохи бути стрункішою. І в мене є така можливість.
Якщо ми хвилюємося за дітей із серцево-судинною патологією, щоб вони за місяць набрали вагу, то дітки із ожирінням повинні трошки її збавити. І це буде наша перемога над такими дітьми.